Відповідно до військової науки, на противовагу стратегії, що вирішує завдання у масштабах всієї війни, тактика – дисципліна про теорію і практику, підготовки та ведення окремої битви від одного бійця до цілих частин та з'єднань. Але в ігровому світі вже склався певний стереотип, відповідно до якого тактична гра передбачає управління невеликим підрозділом із кількох бійців, часто приділяючи увагу параметрам та спорядженню кожного з них. Саме цих принципів ми і будемо дотримуватись у цій добірці. Ви на каналі Граємо разом. Лайк, підписка, коментар. Поїхали! Почнемо нашу добірку з класики жанру, серії ігор Commandos. Тим паче, у дві тисячі двадцять четвертому році очікуємо нову частину Commandos Origins. За жанром це суміш тактики та стратегії зі стелсом. Гра присвячена Другій світовій війні. У Commandos Origins загін зелених беретів здійснюватиме диверсії в німецькому тилу та на різноманітних локаціях. Крижана Арктика, спекотні пустелі Африки, західне узбережжя Європи. І все це тепер виконано у повноцінному три де із сучасною графікою. Автори гри обіцяють повернення до основ жанру тактики в реальному часі. Виконати завдання можна за допомогою ретельного планування та продуманого поєднання скритності та руйнівної потужності. Кожен боєць матиме свої унікальні здібності. Shadow Gambit: The Cursed Crew – це ізометрична стелс-стратегія з персонажами, що запам'ятовуються, і локаціями-головоломками. Сюжет гри починається з проклятої піратки Афії, якій будь-що необхідно потрапити на корабель Марлі, що володіє душею, який опинився в лапах Інквізиції. Пробравшись на судно і викравши його, героїня отримує від Марлі завдання виконати пророцтво та відшукати таємничий скарб капітана Мордехая. Справа за малим – воскресити інших членів команди, дізнатися, де знаходяться незлічені багатства, і обвести Інквізицію, яка також прагне отримати скарб на коло пальця. Shadow Gambit – чудова стелс-стратегія, на яку не шкода витратити час. Претензій до гри небагато. Можна поскаржитися лише на повторюваність локацій та вторинність по відношенню до попередніх тайтлів Mimimi Games, таких як Desperados. Thunder Tier One – тактичний шутер з видом зверху, в якому серед особливостей вас чекає руйнування оточення, реалістичні перестрілки і фізика, сюжетна кампанія, що складається з десяти місій, пе ве пе режим до восьми осіб, а також можливість грати як поодинці, так і у кооперативі з друзями. За сюжетом вам належить стати членом елітного міжнародного спецзагону, який бореться з терористами у вигаданій східноєвропейській країні Салубія. Крім того, у грі є підтримка модифікацій від спільноти, а також система кастомізації зброї та спорядження. І знову на нас чекають багатий вибір екіпіровки, реалістичні механіки шутингу, можливість віддавати накази двом напарникам та інші деталі, що дозволяють назвати гру гідним тактичним шутером.
Last Train Home – це стратегія на виживання в реальному часі. Гравці керують поїздом на Транссибірській залізниці та групою чехословацьких солдат із завданням дістатися дому. На шляху зустрічаються різні перешкоди, під час яких гравці керують солдатами під час бойових дій. Гравці повинні битися з ворогами, чисельність яких переважає їхні підрозділи. Щоб зрівняти шанси, вони змушені використовувати різні тактики, такі як скритність чи вибухівка. Гра передбачає п'ять рівнів складності. Від найпростішого режиму «Пасажир», обравши який користувачі зможуть дослідити охоплену війною світ гри, не турбуючись про ресурси та їжу бійців, до режиму «Командир», який, як запевнюють автори, продемонструє користувачам гру, саме такою, як вони її замислювали, з безліччю проблем і складним менеджментом ресурсів. Stargate: Timekeepers. Гру було анонсовано пару років тому, а цього року вона вийшла в світ. Завантажити безкоштовну демоверсію можна вже зараз у Steam. На момент анонсу гра дуже зацікавила, бо дивився свій час і серіал, і фільми цієї франшизи. Кажучи про гру, то це тактика в реальному часі, по сюжету серіалу Stargate. Часові петлі, епічні битви – все присутнє. Сама сюжетна кампанія розгортається від сьомого сезону Stargate в чотирнадцяти місіях. Ваша пригода починається під час битви за Антарктиду, де командир Ева Маккейн та її команда підтримують С Г один проти флоту Анубіса. Фанатам Всесвіту Зоряної брами особливо рекомендую. Alien Dark Descent. Стратегія з упором на тактичну складову виконана в дусі культової XCOM. Під управління геймера потрапляє загін морпіхів, яким будь-що потрібно очистити територію від ксеноморфів. Гра порадує приємною графікою, класичними механіками, захоплюючим ігровим процесом та можливістю прокачування бійців. Останнє здійснюється на основі спеціалізації персонажів. Showgunners – проект, що розповідає про жорстоке реаліті-шоу, яке стало популярним в антиутопічному майбутньому. Користувачам пропонується познайомитись із учасницею передачі на ім'я Скарлетт, якою рухає спрага помсти. Протагоністка має витримати безліч випробувань і битися з шаленими противниками. Гра безсумлінно потішить шанувальників покрокового геймплею. У міру проходження до Скарлетт будуть приєднуватися напарники. Від їхніх дій великою мірою залежить успіх противостояння з ворогами. Крім того, на плечі гравців ляже обов'язок прокачування, придбання зброї та пошуку предметів на локаціях. Гра має офіційну українську локалізацію. Miasma Chronicles – проект від авторів Mutant Year Zero. На геймерів чекає неймовірна пригода з тактичними сутичками. За сюжетом світ перетворився на пустки через таємничу силу під назвою Міазма. Герой історії Елвіс та його супутник робот вирушують на пошуки відповідей. Головною особливістю гри є рукавичка протагоніста, здатна підкорювати силу міазми. Саме ігровий процес поєднує вивчення оточення в реальному часі та бойовку, виконану в покроковому форматі.
The Lamplighters League. Гра пропонує геймерам подорож у минуле. На дворі тридцяті роки двадцятого століття, які повинні ознаменуватися приходом до влади божевільного культу. До цього останніх стримувала група вчених, яка здобула популярність під назвою Ліга ліхтарників. На жаль, кращих з них вже немає. Тому користувачам доведеться зібрати команду з персонажів і вступити в останню битву з тиранами. Гра відрізняється відпрацьованою покроковою бойовкою, захоплюючим сюжетом та наявністю унікальних здібностей у кожного з героїв. Jagged Alliance три. Гра пропонує зібрати загін із найманців і вступити в тактичне противостояння з Легіоном, який намагається захопити владу у Гранд Чієн. Остання після зникнення президента поринула у хаос, і тепер доля країни залежить лише від вас. На геймерів чекають опрацьовані герої з унікальними здібностями, опрацьовані локації, відточені механіки збору ресурсів, а також покрокові бої, в яких доведеться думати наперед. На цьому наша збірка завершується. Пишіть в коментарі, які ігри привернули вашу увагу, підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб не пропустити нові цікаві добірки від каналу. Граємо разом! Дякую за увагу!